Хто ти, Росіє, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла, своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Чи вчила ти, скажи, дітей молитві, про Бога вони знають, а чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої, бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають в ігри божевільні з народження, а вина в цьому ти. Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скону, що сіяла життя, потім і жни. Ти втратиш все – дітей, землю, корону. За біль і сльози ти колись відповіси.